Добрий день.
Доброго ранку. Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам я. Зараз у нас заняття з математики. І починаємо ми наше заняття з лічби. Маркуша, рахуй, будь ласка, від 1 до 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Молодець. В зворотньому напрямку.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Добре, молодець. Назви, будь ласка, сусідів числа 2.
1 і 3.
Сусіди числа 3.
2 і 4.
Сусіди числа 4.
3 і 5.
Так, молодець, правильно. А тепер будь уважний, скажи, які числа сховались?
Яке число сховалося?
1, 3, і 7 і
І так, правильно, і 9.
9.
Молодець, правильно.
Считай.
Так. Маркуша, поглянь, розглянь картиночку і скажи, чого на картинці 3?
Яблуко і слива.
Так, тільки кажи, 3 яблука, 3 сливи. Так, добре. А тут? Зараз, зараз, зараз.
Яблуко 3 і
Хвилиночку. Так, а тут?
А ну тут що ти?
сливи 3. А тут персики 3 і банани 3.
Так, 3 персики і 3 банани. Молодець. І ми кількість персиків позначаємо циферкою 3, кількість бананів позначаємо циферкою 3.
3.
Так. А тут чого 3?
3.
Ананасик і малинка.
Так, 3 ананаси і 3 малинки. Так, правильно.
Три,
Кількість малинок позначаємо циферкою.
два і один. Буде три.
Кількість малинок позначаємо циферкою 3, кількість ананасів теж позначаємо циферкою 3. Маркуш, давай пригадаємо, ми вже знайомились зі складом числа 2. Давай. Склад числа 2.
1 на 1.
Так.
То получится два.
Склад числа 3.
2 і 1.
Маркуш, починаємо з одинички.
1.
З одинички почни.
1 і 2. 1, значить 2, 2 і 1.
Ні, 2 і 1.
1 і 2.
Так, склад числа 3. 1 і 2, 2 і 1. Так, добре. Білочки і зайчики посперечались, бо вони не знають, кого ж більше. Давай ми їх з тобою зараз спробуємо помирити і з'ясуємо, кого ж більше. Для того, щоб порівняти, для порівняння кількості предметів,
Тут больше.
або чисел використовують спеціальні знаки. Ось вони. Знаки називаються ці знаки порівняння. Слово «більше» позначають ось таким знаком. Цей знак тримає гномик в окулярах. Дивись, ніби ротик відкритий, так, знак «більше». Ротик відкривається в ту сторону, де предметів більше. І знак менше у гномика з метеликом. Ці знаки диваки, вони крутяться туди-сюди, то ліворуч, то праворуч, і все-все порівнюють. А ще у нас є такий знак. Що це за знак, ти вже знаєш?
Дорівнює.
Так, це знак дорівнює. Він теж дуже полюбляє крутитись, але як би він не крутився, він завжди однаковий і вказує на однакову кількість предметів. Ось такі дивні ці знаки. Подивись, будь ласка, на що схожі знаки менше-більше? На що схожі?
Тюк.
На дзьобик птаха, так? І ще?
Паща крокодила. Так?
Да.
Так, на пащу крокодила.
А ты очень.
Так, правильно.
Ты очень.
Поглянь на цих пташок. Їх тут дві. Коли число менше, то пташечка його ніби клює своїм гострим дзьобиком. Бачиш? Вона клює. Одиничка, вона менша за двійку, тому пташечка її клює своїм дзьобиком. А коли число більше, то пташечка навпаки відкриває свій дзьобик, так? Вона ніби хоче з'їсти його. Число 1 менше, ніж 2. Отже, давай ми повернемось тепер до наших білочок та зайчиків. Давай з'ясуємо, кого ж, давай їх порівняємо. Кого більше, кого менше, який ми знак поставимо.
Тут 5, а тут
Спочатку порахуй білочок.
3, а тут 5, а тут 4.
Де ж три?
4.
Чотири.
Так, отже, білочок у нас 5, так?
4 и 5.
Значить, так, який?
Білочок 5, а зайчиків
4.
4. Ми позначимо кількість білочок циферкою 5, а кількість зайчиків циферкою 4. Білочок більше чи менше, Маркуша?
Більше.
Білочок більше, так. То який ми знак поставимо?
У нас більше.
Два більше.
Так, знак більше. І читаємо, і промовляємо ми так: білочок більше, ніж зайчиків. А записуємось так: 5 більше 4. Скажи, будь ласка, ти, кого більше?
Білоче.
Білочок більше, ніж
Зайчик.
Повністю.
зайчиків. Так, правильно. Поглянь на наступну картиночку. Кого ти тут бачиш?
Каценя і каценя.
Так, кошенятка і песики є.
І
Так, скажи, будь ласка,
три,
скільки котиків?
два,
2. А скільки песиків?
три,
3. А котиків більше чи менше?
менше,
Менше, так. Отже, який ми поставимо знак?
Знак менше.
Так, молодець. Ми поставимо знак менше, тому що котиків менше, ніж песиків. Кількість котиків ми позначили циферкою 2, а кількість песиків циферкою 3. І промовляємо так: 2 менше 3. Повтори.
О, пише.
Два менше трьох.
Так, правильно. Або можемо сказати, котиків менше, ніж песиків. Так, добре. Маркуша, давай трошечки відпочинемо і виконаємо з тобою вправу кулачок, ребро, долонька. Пам'ятаєш цю вправу? Пам'ятаєш?
Тут.
Кулачок,
Долонь.
кулачок, ребро,
Долонька. Язык.
кулачок.
Кулачок.
Нічого, нічого, ми зараз і про їжачка зробимо вправу. Маркуш, нічого страшного. Ми просто частіше робили вправу про їжачка, да?
Давай, давай. О,
Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька.
кулачок, ребро.
Ану, промовляй. Кажи, кажи вправу.
Кулачок. Кажи, кулачок.
Нет.
Давай. Це ж тренування мозку.
Ну, добре, давай разом. Кулачок, ребро,
Кулачок,
Кулачок,
долонька.
ребро, долонька.
два, долонька.
Кулачок, ребро, долонька.
Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька.
Кулачок, ребро, долонька.
Кулачок,
Супер, ти молодець.
Ребро, долонька.
долонька. Кулачок, ребро, долонька.
Молодець.
Кулачок, долонька.
Молодець. Ну, давай згадай тоді вправу вже про їжачка. Будинок, їжачок, замок.
Давай, давай.
Ану, згадай цю вправу.
Будинок, їжачок, замок. Давай, це ти вмієш.
Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок. Будинок, їжачок, замок.
Молодець, молодець, молодець. Згадав обидві вправи, розумничок. Молодець. Так, продовжуємо. Маркуша, що ти зараз бачиш на екрані?
Два яблока зеленого и два красных яблока.
Так, ти бачиш яблучка. Скільки зелененьких яблучок?
Два.
Два. А скільки червоненьких?
Два.
Два. Ми позначимо кількість зелених яблучок циферкою 2 і кількість червоних яблучок циферкою 2. Маркуш, якщо ми їх порівняємо, який ми можемо між ними поставити знак?
Два и два.
Який знак?
Які? Однакові кількість. Дорівнює. Знак дорівнює.
Так, то який знак?
Дорівнює.
Дорівнює, так, молодець. Ми поставимо знак дорівнює. Так, правильно.
2 дорівнює 2. Яблучок зелених і червоних порівну. Так, розглянь наступну картиночку. Що ти бачиш?
Що?
Не похожий на корабль.
Так, кораблик і ще що у нас є?
Еще
І ще що?
еще кружок и
Так це сонечко. Ну, що це сонечко?
Сонечко.
<laughs>
Сонечко, так? Спробуй, будь ласка, зараз порахувати геометричні фігурки. Адже й кораблик, і сонечко все виклали з геометричних фігур. Порахуй, будь ласка, скільки на малюночку кругів.
Один,
Один, молодець. Порахуй, будь ласка, скільки на малюночку трикутників.
два,
Де ж?
Рахуй вголос.
Давай психолог.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Молодець, трикутничків 10. Так, правильно. А які ще геометричні фігурки тут є на малюночку, що ми їх ще не порахували?
1, 2,
Як цю фігуру називається?
4,
Ти правильно назвав кількість два прямокутничка.
Чотири
Молодець, два прямокутничка. Скажи, Маркуша, яких геометричних фігур на малюночку найбільше?
3 кути.
Так, а яких найменше?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Так, а яких найменше?
Менше.
Круг.
Кругів, тому що скільки кругів у нас?
1,
Один. Правильно, молодець. Три веселі киці грались на травиці. Песик теж до них прибіг. Скільки котиків усіх?
3,
Три, так, правильно. А якщо я запитаю тебе по-іншому, скільки всього тваринок, то що ти скажеш тоді?
4.
Чотири, так, молодець, правильно. А кого більше?
Кошеня.
Так, кошенят більше, ніж песиків. Так, правильно, молодець. Маркуша, наше заняття добігає закінчення. Сьогодні ми на занятті з математики вчилися порівнювати предмети і познайомилися зі знаками більше, менше та дорівнює. І ти дуже впорався гарненько з усіма завданнями. Я дякую тобі за роботу на занятті. Бажаю гарного дня, будь здоровий, всього найкращого.
Гарно. М?
Гарного дня.
До побачення.
Дякую. До побачення вам.